Так, всім доброго ранку, мої дорогі глядачі мого каналу. Дивіться, так багато чого знайшов і цікавого, і такого, що я навіть в своєму житті не знаходив. Ось, наприклад, немагнітний. З ГОСТом совсім. Скоріш всього, латунний. Тому що жовтенький. Не перевіряв, не встиг. Розкладав дуже пізно, приблизно о 11 годині, 12. Так, я не сплю в такій годині, <laughs> тому що деякі там думають, а в якій годині тобі можна телефонувати. Можна до 12 години телефонувати, я до 12 не сплю. Дивіться, що хотів сказати. Бачу, що дуже багато підписуються, дуже багато цікавляться тим всім, що я знаходжу. Кому не тяжко, поставте колокольчик якраз, там натиснете і буде вам приходити сповіщення про те, коли і що я виставляю відоси, для того, щоб ви хоча б знали, бачили, ну і цінували мою роботу. Тому кому не тяжко, поставте колокольчик, там є в правому нижньому углу є, для того, щоб можна не пропускати мої відоси. І будемо якраз розпочинати. Дивіться, знайшов ось такі вила, двоє штук. Одні чуть сточені, кльопані, ціна їх 120 гривень. Другі заварені, але також гарненькі, можна і копати, можна і кидати, можна і ще. Але це для копки, це для кидання сіна, соломи, там, чого там тільки потрібно. Ціна цих буде 125 гривень. Дивіться, ключі розвідні є. Ціна 75, 75, ціна 100 гривень. Тут чуть розплюснута гайка, щоб ви бачили. Вона все крутиться, але хтось пригав на цьому ключі. Сверло 25 гривень. Далі круглогубці 40. Ось ця річ. Пропонуйте ціну медична. Я не пам'ятаю, як вона називається. Я моніторив, дивився. Тут і номер є, номер 74, щоб ви все бачили. Гарненька така. Викрутка болтів або ж гайок СРСР. Ціна 25 гривень.
Ці в нас будуть 25, ці в нас будуть 30, ці в нас будуть 30. Стаместка в нас буде 40, викрутка буде 10, ця в нас буде 15, ця в нас буде 15, ключ у нас буде 5 гривень. Сікатор більш-менш нормальний, працює. Треба змастити, передивитися і можна використовувати по призначенню, кому там буде цікаво. Ціна за нього буде у нас 50 гривень. Стаместка сточена, але більш-менш така нормальна, 35 гривень. Цей у нас буде 25, цей у нас буде 10. Мотор не перевірений. Не дав йому згоріти в металобрухті. Забрав собі. Тому, якщо комусь такий треба, звертайтесь, будемо домовлятися також. Молоток у нас буде з ручкою, як бачите, ціна 45. Лезо таке товстезне, велике, грамезне, 100 гривень. Лопата совкова 75. Граблі ось такі будуть 90. Топор відломаний. А так можна приварити ручку якусь красиву і ним користуватися. Гарненький. Ціна 50 гривень. Зараз секунду. Продовжуємо, бо наді мною плівка і <laughs> голову чеше. Так, дивіться, є довгий сікач, такий сікатор. Кому цікаво, ціна його буде 200 гривень. І забув показати ще трос. Троса ось такого. Ціна за бухту, за ось цю всю, 500 гривень, вона буде вся ваша. Далі є набір ключів 46-30, якийсь цікавий такий ключ. Ржавенький. Є взагалі, що не видно розмірів, але якщо почухати, то можна буде якраз розгледіти. І ось ці ключі. Кількість 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 ключі буде 550 гривень. Не сильно яскраві, ну як є. Так, дивіться, мечикотримач у нас буде 135. Леркотримач у нас буде 100 гривень. Ось ця річ з вальцями. Для того ж, скоріш всього, або ж передавати якийсь Проволоку або ж троса пропускати. Кому там як буде зручніше. Ціна за неї 150 гривень. Фрези три штуки знайшов. Одна з них тріснута, ось ця товстенька. Ну так, на саморобки або ж на різці якісь можна зробити. Друга яка оця ціленька, вроді би як. Ну, треба дивитись все одно. В общем, ціна за три буде 150 гривень. Редуктор знайшов. Ось такий з сіткою, зі всім. Ціна 80 гривень. Струбцина в нас буде 60. Далі шестигранник відломаний. Можу поміряти. Довжина приблизно десь 35 см. Кому цікаво, тяжкий дуже сильно. Ціна за нього, та хай буде 70 гривень. Є ще цеп, ось така в різній консистенції, приблизно десь 3 метри, може й 4. Ось так. Ціна 300 гривень. Немагнітний ключ. Пропонуйте ціну. Не знаю, скільки за нього попросити. Кіло латуні у нас 100, 180 вроді би гривень, якщо я можу якраз сьогодні записати відос, сказати, що по цінам. Буде цікаво. Карабін. Ціна 45 гривень, 10, 10 мм написано. Дві-три щотки ось таких будуть по 150 гривень. Вони повністю як нові, тільки для них ще треба шнур. Та і все. Цей у нас буде 80. І сковорідка з якоюсь краскою незрозумілою. Ну, якось так. З-під курчат або ж ще з-під чогось. З раковинами, зі всім. <clears throat> Ціна 300 гривень, і вона буде ваша. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертаємось, будь ласка, на Viber, тому що все не можу я проконтролювати. Частково їжджу в машині, тому дуже неефективно якраз можу взяти, щось зрозуміти, що ви від мене хочете. Тому присилайте фото того товару, який вам сподобався, який ви хочете купити, щоб я міг якраз сказати, є він, немає його, або ж іще. Всім дякую за перегляд мого відосу. Кому сподобалось, може поставити лайк, прокоментувати, поділитися відео з братом, кумом, сватом. Шампур буде 15 гривень. Ручку я вроді би вже вчора казав, що є такі різні ручки. Треба записати відос. Там у мене є шарики і все таке. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.